Економія головний чинник опалювального сезону займатися енергозбереженням доведеться кожному на цьому акцентував увагу міський голова на брифінгу журналіста сьогоднішнього дня. У місті запускають максимальні заходи економії. З Завтрашнього дня допустим буде один угольний котіл, працювати, але все одно давати гарячу воду. Хоча ми всі працювали двома котлами для того, щоб кат можна зменшити потреблення газу, тому що катіол, тец теж не може працювати. Без подсветки газа. Но лимиты, которые выделены 1 200 на декаду, как бы 2 миллиона 400 это 2 декады, а в месяце 3 декады это тоже нужно считать. Отключение горячей воды это же к автомату не приводит к сокращению потребления газа, потому что эта же вода будет нагреваться на комфорках, и кто сможет сложить этот баланс? Ліхто там мені скаже, що не буде то горіть гарячу воду, та каніше ж НАК нафтогаз України та відповідні постанови Кабміну вимагають скорочення на 30% використання природного газу. Попередні заходи економії, а це майже 27% на ТЕЦ та 14% на обтеплокомуненерго. В розрахунок не беруться. Давайте говорити чесно і об'єктивно. ми не зможемо. поставить топочные возле каждого дома, которых более 1700, и выключить котельни. Значит, это будет первоочередное. В первую очередь мы должны сохранить и дать потребителю в виде населения тепло, как бы, бюджетным учреждениям. А потом будет речь идти о промышленных в предприятиях, если будет хватать. Это мы должны честно сказать, объективно. Тож, у першу чергу, забезпечуватимуть теплом житлові будинки, медичні та освітні заклади. Решта, якщо залишиться, дістанеться об'єктам промисловості. Так без прикрас виглядають перспективи цієї зими. Але про зупинку промисловості поки що не йдеться. Але такий сценарій не виключається. Весь розрахунок на економію акцентує міський голова.